Сьогодні в програмі: ситуація в Опитному залишається напруженою. Трускавецька здравниця ставить на ноги бійців АТО. Українські армійці здобувають цивільний фах.
Ситуація в Опитному залишається напруженою. Нещодавно бойовики використовували лише стрілецьку зброю, а зараз не гребують і важким озброєнням.
Провокацій все більше і більше. Стараємося мовчати, терпіти, ну, до пори до часу. При тому, при всьому, що говорять, що перемир'я, я його просто не помічаю, бо тому що він даже в ближайший момент зараз.
Це сепари, да?
Да, стріляють по нашій стороні, вони стріляють по 93-й бригаді зараз.
Режим повного припинення вогню, він не дотримується з їхньої сторони, зі сторони ДНР постійно відбуваються провокації, обстріли з стрілецької зброї, з РПГ, з АГСів. Тобто сказати, що повне припинення, такого ще не було.
Позиції наших бійців зовсім поряд з ворожими, тому вояки не втрачають пильності.
Звідси до сепарів, смотря в яку сторону, там в одну сторону 400 метрів, в другу сторону 800 метрів. На метеостанцію до аеропорту там що тисячу з чимось метрів, тобто так, ну, в принципі, небагато. По суті, є точки, де до сепарів там 80 метрів.
Прям от тут бойов не було, сюди їх не пускали. 90 бата, на жаль, було. 200 були. Ну і з тої сторони було багато трьохсотих. Це ясне діло, що воно не заспокоює, да? От, ну, але.
Бойовики намагаються прорвати лінію оборони і постійно надсилають диверсійні групи.
Они делают для начала коридор. Они, получается как, они начинают типа штурмовать в одном месте, чтобы другая группа прошла в каком-то другом месте. Ну, вот так. И ночью так тоже.
Бувають такі моменти, коли підходять дуже близько. Буквально там до перемир'я підійшла група 4 чоловік. Один з них унічтожений, ну забрати не змогли, бо тому що нас сильно обстріляли з крупнокаліберних пулеметів з СПГ, і вони свого відтягнули. На третьому мажорі теж було подавлення, хотіли штурманути. Ми відпрацювали, хлопці молодці, подавили повністю штурм. Знищили десь около 5 чоловік.
Українські бійці продовжують захищати цей важливий стратегічний пункт і, попри провокації ворога, намагаються дотримуватись перемир'я. Віктор Ануфрієв, Володимир Кухарський, Час Ч.
На сьогоднішній день ситуація в Комінтерново залишається стабільно напруженою. За станом на 29 грудня в населеному пункті перебуває до роти зі складу 9-го окремого мотострілецького полку 1-го армійського корпусу чисельністю близько 80-100 осіб. Частина особового складу передягнута в цивільну форму одягу і видає себе за місцеве населення.
З огляду на поточний розвиток ситуації в зоні антитерористичної операції, за аналізом Головного управління розвідки Міністерства оборони України, у короткостроковій перспективі, а це мається на увазі на всі новорічні свята, слід очікувати нових провокацій зі сторони російських окупаційних військ по всій лінії розмежування.
Понад 600 учасників АТО вже відновили своє здоров'я у Центрі медичної реабілітації та санаторного лікування «Трускавецький». Оздоровниця – ідеальне місце для лікування наших воїнів. Зараз тут перебувають десантники 79-ї бригади.
Я задоволений 100%. Обслугою, ну і все, з персоналом повністю.
На сегодняшний день я прошел несколько процедур. Они, думаю, помогают, потому что я чувствую разницу, расслабляют. Но главное, чтобы расслабиться, сон, чтобы вернулся назад.
Військовий санаторій славиться досвідченими фахівцями. Тут ефективно лікують хвороби шлунка, печінки, нирок, відновлюють організм після лікування ракових захворювань та проведеної хіміотерапії. Окрім цілющої нафтусі, ванн та озокеритових процедур, є й альтернативні види лікування. Навесні відпочивальники поновлюють сили на бджолиних вуликах, а взимку за допомогою лікарських п'явок.
Метод лікування гірудотерапії ми застосовуємо дуже часто, тому що є поранення, є гнійні рани, які дуже важко піддаються лікуванню і які дуже довго не заживають. Тобто ця гірудин, він має раз цю протизапальну дію, обезболюючу дію і розсмоктуючу дію.
Гарний терапевтичний ефект мають і ванни із вуглекислого газу.
Вуглекислий газ проникає через шкіру і, власне, за рахунок цього йде покращення кровообігу, покращення мікроциркуляції, покращується, власне, той емоційний стан.
У благородній справі лікарів підтримують і благодійники. За ініціативи громадської ради при Міноборони доправили у медзаклад гуманітарний вантаж.
Що ми сюди привезли? Це багатофункціональні ліжка для поранених, вони потрібні. Далі тренажери для медичної реабілітації. От, далі інвалідні коляски, костилі, дуже багато різного медичного обладнання.
Медики стверджують, що кілька тижнів, проведених у Трускавці, омолоджують на 3 роки і запрошують до себе військових та їхні родини. Реабілітація для учасників АТО безкоштовна. Олексій Мазурін, Влад Назаркевич, Володимир Кухарський. Час Ч.
39 армійців та членів їхніх сімей здобули цивільний фах. Дипломи курсів професійної перепідготовки за спеціальністю маркетинг в інтернеті вручили слухачам у Національному університеті «Львівська політехніка». Серед випускників чимало військовослужбовців, які вже звільнилися в запас. Юрій Давидов завершив службу підполковником у військах протиповітряної оборони. Зараз працює в окремому полку зв'язку. Запевняє, що нові знання стануть у пригоді.
Я рахую, що дана перепідготовка мені в подальшому допоможе Використати в своїй роботі або знайти нові професії, нові посади в нашу непросте складну ситуацію.
Подібні курси організовані завдяки співпраці військових і освітян України та фахівців університету Нурланда. Триває підготовка близько 3 місяців. Фінансує проект уряд Норвегії.
Головною метою є, власне, забезпечити військовослужбовцям, звільненим у запас і тим, хто збирається бути звільненим, соціальну, правову адаптацію і також посприяти працевлаштуванню учасникам проекту.
Завершили навчання військовослужбовці і в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Тут готують фахівців з енергетичного менеджменту.
Для цих людей ми зробили більше такий напрямок практичного застосування. У нас є там гарні проекти, Smart Light, мудре світло, так, які можна робити. У нас є проекти, як робити термомодернізацію власного будинку, термомодернізацію установи. Так? Тобто ми їм старалися давати більше практичних таких занять.
Готуватимуть військовослужбовців в межах проекту «Україна-Норвегія» і в наступному році. А для дружин та дітей вояків передбачені спеціальні квоти – не менше третини від усіх місць у групі. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, «Час Ч».
У Міністерстві оборони підбили підсумки за 2015 рік. Захід відбувся під керівництвом міністра оборонного відомства Степана Полторака. Представники міністерства обговорили здійснені протягом року зміни в структурі Збройних сил України та розглянули подальші плани.